Новенька форма ліхтарі, прожектори та електрогенератори це тільки частина речей, які зібрали мешканці та адміністрація Саксаганського району для бійців АТО. Все це добро завантажується в спеціальний автомобіль і в найкоротші терміни буде доставлено в зону бойових дій. Хочу поблагодарити всіх тих людей, які відкликнулись на ту допомогу, яку надали особливості район Саксаганський. Адміністрація по забезпеченню наших воєннослужбих для лучше виконання служби бойової задачі во время носіння служби, які предоставили нам форму для личного составу, спецсредства, фонарі, прожектора для блокпостов, переноски. Зі своєю вдячності до криворічців звернулася голова жіночої ради військової частини Світлана Сліпець саме за активної підтримки жінок військовослужбовців і проходила ця акція. Сегодня к нам привезли очень большую гуманитарную помощь. Мы очень рады и очень благодарны за такую большую поддержку для наших ребят. И как мать сыновей троих, я говорю всем жителям Кривого Рога и всем, кто к нам помогал в нашей воинской части, огромное материнское спасибо. Вот. Это очень большая помощь, поэтому огромное-огромное материнское спасибо. Не залишилась осторонь місцева влада. Саксаганський райвиконком в числі перших відгукнувся на заклик про допомогу. Сегодня непростая ситуация сложилась в Украине, поэтому, конечно же, и мы не могли стоять в стороне. И после того, как нам нас обратились письменно женсовет поиска 31, конечно же, мы, как саксанцы, как патриоты своего города, своего края, своей нашей Украины, конечно же, не могли остаться в стороне. И, конечно же, обратились ко всем гражданам Саксанского района, к предприятиям, которые расположены в Саксанском районе территориально. И, Люди все с понимаемо с пониманием относись, и то и та помощь, которую мы сегодня видели, которую мы сегодня передали, так скажем, в зону АТО для военнослужащих именно нашей воинской части тридцать именно для криворожан, саксаганцев, там очень на саксаганцев в їх числе и как заверил спина воинская часть командир воинской части 3011, вся эта помощь непосредственно дойдет до наших хлопцев. Ця допомога, за словами волонтерів, формувалась зі списку, який був їм переданий військовослужбовцями. Мало того, форма бійців виробляла за спецзамовленням згідно із вказаними розмірами. Тому в цьому одязі воїнам буде зручно.